Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Дітки, а де ж це наш грайлик? Доброго дня! Вибачте, будь ласка, за запізнення. Я уже почав готуватися до свята і забарився. Грайлик, до якого свята? А ось послухайте загадку, тоді дізнаєтесь. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Малята, які ви молодці! Так, це ялиночка, новорічна прикрашена ялиночка. Дітки, а як називається свято, коли ми прикрашаємо ялинку? Молодці! Новий рік! А ще можна сказати новорічне свято. Хто приходить до нас на новорічне свято? Так, Дід Мороз та Снігуронька. Малята, скажіть, а який Дід Мороз? Добрий чи злий? Старий чи молодий? Так, звісно, добрий, але старенький. А Снігуронька яка? Молодці, гарна, молода. А ще вона лагідна. Дід Мороз вітає всіх зі святом і щось дарує, малята. Що дарує Дід Мороз? Так, подарунки. Малята, а ви чули? Грайлик уже почав готуватися до цього свята. А ви що робите на святі? Молодці, правильно, співаєте, танцюєте, розважаєтесь, вітаєте всіх. А який у вас настрій зазвичай на святі? Так, гарний, хороший. А ще, можна сказати, святковий. А ось грайлик наш чомусь засмутився. Він не знає, як на Новий рік треба вітати один одного.
Допоможемо йому? Грайлику треба казати «Вітаю вас зі святом! Бажаю усього найкращого!» Молодці, малята! Ви навчили грайлика новорічним вітанням. Він повеселішав. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми говорили про ялинку, новорічне свято. А хто приходить на новорічне свято? Так, Дід Мороз та Снігуронька. Що ви робите на Новий рік? Святкуєте! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!